Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. двадцять три медалі резервістів. Тріумфально виступили на Кубку України у Броварах юні вихованці Кіровоградської федерації кікбоксингу. З національних змагань наші земляки привезли вісім золотих, сім срібних та вісім бронзових медалей.
У нас выехали, э, грубо говоря, вторые, третьи номера, а в- первые номера мы вывезли, и, конечно, результаты были бы намного лучше и выше и солиднее.
Причина відсутності на змаганнях наших кращих бійців, як на сьогодні, банальна – відсутність коштів.
Все идет за, за счет родителей. Все выезды, наем автобуса, э, проживание, все за счет родителей. То есть э, от государства помощи мы не имеем никакой.
Не було б щастя, та нещастя допомогло, говорить тренер наших спортсменів Станіслав Жеребнов, який не очікував на такий результат від резервістів збірної області.
Повез очень много зеленых поясов, таких сырых ребят. Не ожидал, что они привезут у меня три золота. Вот, э, поэтому, скажем, результатом очень доволен.
Одна із сенсацій Кубка країни – шестирічний Назар Макадзеба. Хлопець посів третє місце у змаганнях із семіконтакту і переміг у розділі лайт-контакт.
Проявил, то есть, бойцовские качества, как боец, он, думаю, осмысленно, он просто э, в нокдаун уже отправил парня три, три раза минимум. То есть там и пару раз еще парень падал просто под ним. То есть пять раз он опрокинул соперника.
Виграти допомогли ось такі цікаві тренування, каже хлопець.
Я хорошо тренувався за те, що я дуже хорошо получав ті медалі. І тому я ви- виграв ці дві медалі в Броварах.
Дві золоті медалі здобув у Броварах на два роки старший Єгор Василенко у розділах лайт і семіконтакт. А от Артему Шагіну до подвійного успіху на Кубку не вистачило одного поєдинку. Після перемоги у розділі лайт-контакт у фіналі більш жорстких змагань з кіклайту він зустрівся з переможцем чемпіонату світу.
Я переміг багатьох суперників, але проти мене в фінал вийшов чемпіон міра Але я не зміг його побороти. Буду старатися і надалі, щоб стати таким же сильним.
Саме своїх юних вихованців за підсумками турніру у Броварах відзначає Станіслав Жеребнов.
Хочу отметить также Лаврова Яна, Мыгу Настю. Это вот э, они вот зелененькие сыры проявили тоже характер, выиграли э, золото. Вот. Ну и, конечно, Шагина Артема, это тренер Василенко Евгений, и Молчанов Евгений, который у нас выступал в фулл-контакте в ринге, он вышел против чемпиона мира и отработал очень здорово.
Кубок країни продемонстрував рівень підготовки наших спортсменів, говорить старший тренер кіровоградської команди.
Такие турниры проходят очень редко, и такие турниры очень хорошо показывают наш уровень подготовки. Э, Потому что это очень серьезная организация, кикбоксинг ВАКО. Это одна из наиш- наисильнейших э, организаций в мире. Поэтому как бы на Кубке Украины мы показали наш уровень мастерства очень неплохо.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.